Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 10 глава, з 23 по 31 вірш. Сказав Господь своїм учням: коли гонитимуть вас у цьому місті, біжіть у інше. Амінь, кажу вам, не обійдете ще міст Ізраїлевих, як прийде Син людський. Нема учня вищого за вчителя, і раба вищого за господаря свого. Досить для учня, щоб він став як учитель його, і для раба, щоб він став як господар його. Якщо господаря дому назвали Веельзевулом, то чи не тим більше домашніх його? Тож не бійтесь їх, бо нема нічого прихованого, щоб не було б відкрито, і потайного, чого б не довідалися. Що кажу вам у темряві, скажіть при світлі, і що на вухо чуєте, сповістіть на покрівлях. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душу не можуть убити. Але бійтесь більше того, хто може й душу, і тіло погубити в геєні. Чи не два горобці продаються за асарій, і жоден із них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же і волосся на голові все пораховане. Не бійтеся ж, ви цінніші за багатьох горобців. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.